Сільське господарство з початку війни переживає не найкращі часи, адже багато плодовитих земель знаходяться під окупацією. На Закарпатті відповідальність за урожай, однак у малих фермерів виникли труднощі з фінансуванням.
Закарпаття – це якраз малий, дрібний фермер. У нас нема великих підприємств, ну, напевно, тому що у нас немає великих сільськогосподарських земель, нема можливості розвивати дуже великі агропромислові холдинги. В минулому році з обласного бюджету нами було спрямовано на підтримку на різного роду програми. Це стосується і тваринництва, і рослинництва 30 мільйонів гривень. Не дивлячись на те, що цей рік в фінансовому плані є складніший, говоримо відверто, оскільки значна частина доходів бюджету, яку мали раніше і громади, і обласний бюджет, маю на увазі військове ПДФО, обласні бюджети і бюджети територіальних громад втратили. Не дивлячись на це, на ці всі складності, на цей рік також є закладено в бюджеті 24, в обласному бюджеті допомога рослинництву і тваринництву ще навіть трошки в більшій сумі, це близько 36 мільйонів гривень.
З метою підвищення обізнаності про нові можливості із залученням кредитного фінансування в Ужгороді провели широкомасштабну інформаційно-просвітницьку кампанію. Зокрема, ознайомили з роботою фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві.
Ми є фінансовою установою новою, да, от першою в Україні класичною гарантійною установою. Але, ну, якщо так коротко, то ми не працюватимемо напряму з фермерами, але ми працюватимемо в першу чергу через банки і потім через інші фінансові установи, які будуть спроможні видавати кредити для от цільової групи фермерів от, до 500 гектарів.
Фонд діє за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Європейської комісії, Міжнародної фінансової корпорації спільно з виконуючим партнером ТОВ «Агроаналітика» у всіх регіонах України.
Коли фермер там звертається до фінансової установи, що він хоче отримати там мільйон гривень фінансування, застави, на жаль, на той мільйон в нього не завжди є. І відповідно, отримавши там хоча б там половину цієї заставної вартості він має, він може тоді завдяки фінансовій гарантії фонду отримати необхідну йому заставу в розмірі мільйона і отримати необхідне фінансування для господарської діяльності.
Гарантія отримання дешевого кредиту малими аграрними підприємствами – одне з основних завдань фонду. Отже, позичальники будуть мати змогу отримати інвестиційні кредити на термін до 7 років, кредити для купівлі землі – до 10 років, обігові кошти на строк до 3 років з максимальною сумою кредиту на одного позичальника – 30 мільйонів гривень.
Є стандартні програми, вони зараз повністю Ну, співпадають з програмою 579, так, тобто на поповнення обігових коштів зараз ставка для аграріїв 13%. Це стосується нашого регіону, тому що ті регіони, які постраждали, там є пільгові ставки від 3%.
На допомогу у фінансуванні можуть розраховувати аграрії, які в обробці мають до 500 гектарів землі.
Не мати заборгованості перед державою з сплати податків, та якби там. От, і, наприклад, ще така, ну, важлива конкретно для нас, це він не може мати інших сільськогосподарських підприємств, де він є засновником, які займаються саме сільськогосподарською діяльністю. Тобто це у нас зараз такий є фокус, можливо, в подальшому ми його змінимо, але щоб, якби це так, якби, щоб це фермер, сільгоспвиробник, який займається саме сільгоспвиробництвом, але як одне підприємство.